Оздоровлення на осліп. У Черкасах живе незрячий морж-екстремал. Дмитро Авдєєв втратив зір ще у 25 років через виробничу травму. Нині 54-річний чоловік щодня за будь-якої погоди занурюється у крижану ополонку та плаває у Дніпрі. Завдяки купанням чоловік забув про хвороби та став справжнім прикладом для багатьох зрячих.
На годиннику 8 ранку, на термометрі мінус 15. Утім, це не заважає черкащанину Дмитру Авдієву щоранку пірнати у крижану воду. Чоловік вітається з друзями, переодягається у спеціальну форму та занурюється.
Не холодно?
Ну, пока нет.
54-річний Дмитро – незвичний морж. У 25 років він втратив зір і мало рухався. Почалися проблеми з суглобами. Тож чоловік звернувся по допомогу до матінки природи. Нині, каже екстремал, він почувається на відмінно, а головне – знайшов багато друзів.
Встречают, приводят сюда, приводят до воды и отводят на остановку. Ну, я чувствую, у нас как семья здесь и взаимопомощь.
Друзі екстремала не приховують захоплення. Попри повну сліпоту, Дмитро моржує та здійснює тривалі запливи Дніпром на рівні зі зрячими.
Попервах я его на шнурочке таскал, а сейчас он слышит меня, чувствует, и мы ходим на очень большие расстояния. Вот, например, на остров ходим. Даже во всех странах СНГ такого человечища нету. Я с гордостью говорю «человечище», потому что он стимулятор для всех зрячих людей даже.
Приклад незрячого моржа наслідує чимало черкащан. Щодень людей в ополонці більшає.
Хожу с 1 августа каждый день сюда и стал лучше себя чувствовать. Уже таблетки не пью, уколы не делаю. Казаком чувствую себя.
Лікарі такі водні процедури схвалюють. Утім, застерігають, гартуватися слід без фанатизму.
Заниматься можно всем, только по ощущениям. То есть, если человек окунается до 3 секунд в воде, находится в холодной, то это вреда не принесет. А длительное пребывание – это уже индивидуальный подход к каждому. А полезно всем, потому что при окунании в холодную воду мобилизуются все защитные силы организма.
Окрім Дмитра, моржуванням у Черкасах захоплюються ще з півтисячі городян. Наймолодшому з них 13, найстаршому – 78. Здійснити масове занурення у крижану воду поціновувачі активного способу життя планують вже на Водохреща 19 січня. З Черкас Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич, События, канал Україна.
Новий сніжний рекорд в Україні.